Професія, що стала особливо помітною в час війни. У Бурштині урочисто відзначили День енергетика. З початком повномасштабного вторгнення Бурштинська ТЕС неодноразово зазнавала ракетних обстрілів. І енергетики долали аварійні ситуації та відновлювали електропостачання.
За ці 2 роки багато відбулося подій у нас. І, на жаль, наше підприємство було вражено ворогом. От, наші люди разом з ДСНС рятували обладнання, відновлювали обладнання разом з партнерами, разом з громадами, з нашими друзями, хто нам завжди допомагає. І сьогодні професія енергетика – це дуже важливо для країни, бо ми будемо нести світло і тепло людям.
Діяльність енергетиків можна зрівняти з військовими та рятувальниками, адже тільки спільними зусиллями можна боротися з викликами, спричиненими війною.
Війна, вона об'єднала всі служби в одно ціле, де ми спільними діями реагуємо на ті виклики, які дає нам сьогодення. Звичайно, що професія енергетика, вона, в принципі, і на Бурштинській ТЕС, вона тісно пов'язана із нашою службою, тому що на такому об'єкті створені добровільні пожежні дружини, які, в принципі, перші реагують на ті надзвичайні ситуації, які притаманні нам на сьогоднішній день. Звичайно, що спільними діями ми досягаємо тих успіхів у гасінні пожеж, ліквідації надзвичайних ситуацій. Зокрема, такі ситуації відбулись у нас і на Бурштинській ТЕС. Неодноразово ми ліквідовували наслідки ракетних ударів, ліквідацію надзвичайних ситуацій, відновлювальних робіт.
До того ж, розвиток енергетичної інфраструктури неабияк впливає на економіку нашої держави.
Розуміємо, що економіка України і енергетика – це невід'ємні складові, тому робота енергетики в даний час особливо дуже важлива для нашої держави.
За словами голови громади Василя Андрієшина, вони й надалі працюватимуть, аби забезпечувати прикарпатців світлом та теплом.
Ми будемо все робити для того, щоб відмовитись від викопного палива і перейти на ВДЕ. Ми повинні бути всі тут єдині, брати в цьому участь і все зробити, щоб в нас і екологія, і енергетика, і тепло, все було на належному рівні. Все залежить від нас. Дякую енергетикам.
Також під час святкування Дня енергетика у Бурштині провели благодійний ярмарок. Ліліана Іванійчук, Олена Данилюк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.